Бажаю міцного козацького. Друзі, по новинам з фронту вони не дуже гарні із об'єктивних причин. І за них ви прекрасно знаєте. На фронті тяжко, але сили і підрозділи, блядь, ну реально в такій перевазі, блядь, і по живій силі, і по БК, і особливо по БПЛА. Пацани відпрацьовують. Респект і подяка всім підрозділам, які тримають рубежі. Це реально, да, з тими силами і засобами. Я думаю, що там жодна країна світу, блін, не то що 3,5 роки, там би і неділю не провоював. Тому, пацани, респект і подяка. Це реально кращі люди нації, які і добровольці, і атошники, і мобілізовані хлопці, які їбошать підарів 24 на 7. Натомість зараз на лікуванні, подивившись, що відбувається в тилу, в мене таке враження, що, блядь, ну, з потужними понятно, воно таке потужний. Сьогодні, блін, замахнулися там зарубати, узурпірувати владу. Вийшла наша молодь, трошки набздюнькали, задню включили, ну все як і положено. У якогось там на блатхаті в Міндіча на золотому унітазі нарішали, набалакали стільки, що за базар прийдеться відповідати в будь-якому випадку. І то портянка в Іспанії здох, ну я думаю, там не один портянка здохне, бо судячи з того, що мені там скидували записи, за базар прийдеться відповідати. Хоча ж, ну, ці піонери, вони ж не привикли за базар відповідати, але прийдеться. І неважливо, чи час буде це через час. Ладно, з ними все понятно, це ніхто і звати ніяк, да? Волею судеб на серіалі Голобородька вискочили там на кресло, рвуть, не приходячи до тями капусту на пару з, блядь, кремлядями. Ну, це зрозуміло для притомних і далеко. Рома Червінський давно вже і Рома Дудін розклади дав по цим товаришам, хто це і що це, починаючи з Вагнергейту. Але тут інше питання. Тут у нас таке шоу, я не знаю, є один там бойовий залізно потужний генерал, незламний, чи я не знаю. Тут фотографія, женський журнал Vogue. Хопа, красивий, що ми там. Я от тільки не пойму. Ну, блін. Ми самі з боячки. Я б це не можу понять, якщо б якого-нибудь нашого козака у женському журналі сфоткали. Да й боячка не поняла б. Ну, а тут же що понимать. Тут потужна потужність, незламна незламність. Все, бля.